Скільки зараз під час війни війна спричинила нових ампутацій в Україні? Хоча б порядок цифр. Це тисячі чи десятки тисяч?
На минулий рік, в серпні місяці, Міністерство соціальної політики опублікувало, що приблизно звернулося до них 60 тисяч, 59, по-моєму, з половиною тисячі на той момент було, що військових і цивільних, які потребують протезування.
Яков, ну це просто величезна кількість.
Ця цифра
60 тисяч за 2 роки, ну, тоді ще не було 2 років, це ви казали 23 це рік, да, тобто це трошки більше року, півтора роки, да?
півтора року.
60 тисяч, і це ті, хто звернулися, ми можемо припускати, що є ще люди, які не звернулися або виїхали за кордон. Тобто це колосальна цифра людей, які живуть з ампутованими руками і ногами. Ну, це я не знаю, які ще країни можуть говорити про таку кількість гострої потреби, яка виникла в короткий термін, тобто екстрено.